Росія готується до випробовування ядерної ракети, пілотний запуск є-гривні та зміни тарифів Укрзалізниці. Про все в новинному дайджесті за 8 липня. Росія, ймовірно, готується до випробовування ядерної ракети в Баренцевому морі. Про це свідчить закриття повітряного простору над 500-кілометровою зоною впродовж західного узбережжя архіпелагу, а також активність російських суден, які вийшли із затоки на полігоні Панково до спостережних позицій в Баренцевому морі. З відкритих джерел відомо, що зараз біля узбережжя Нової Землі перебувають щонайменше чотири кораблі та два літаки Ростома, які базуються на авіабазі Рогачево. А над Баренцевим морем нещодавно пролітав американський літак «Ядерний детектор», який збирає зразки повітря для аналізу ізотопів. НБУ завершує етап підготовки до запуску пілотного проєкту цифрової гривні «Є-гривня». Йдеться про тестування потенційної моделі безготівкової валюти, яка у майбутньому може стати офіційним цифровим платіжним засобом в Україні та буде обов'язковою до приймання в оплату так само, як готівка чи безготівкові кошти. На відміну від криптовалют, які випускаються приватними структурами і не мають єдиного регулятора, повідомив голова НБУ Андрій Пишний. В Укрзалізниці анонсували нову систему цін. Чим раніше купуєш квиток, тим дешевше. А от останні місця перед поїздкою продаватимуться за динамічним тарифом, що може бути значно вищим. З моменту повномасштабного вторгнення Росія систематично обстрілює медичну інфраструктуру України. Станом на 1 серпня 2025 року зафіксовано пошкодження або повне руйнування 2419 об'єктів у складі 794 закладів охорони здоров'я. З них 2108 зазнали часткових ушкоджень, ще 311 зруйновані повністю, повідомили в МОН. Найбільших втрат зазнали заклади у Донецькій, Харківській, Луганській, Херсонській та Запорізькій областях. Крім того, через відсутність доступу немає повної інформації про об'єкти на тимчасово окупованих територіях. Разом з тим, попри руйнування, більшість медзакладів продовжують роботу.